Головне про події двадцятого січня. В Україні відновили роботу усі держреєстри. Через втрати бійців Зе Ес У затримали двох генералів, а Еліна Світоліна обіграла росіянку. Докладніше далі. Усі держреєстри відновили роботу після російської кібератаки, повідомляє видання «Бабель». Водночас зараз триває актуалізація даних, тому доступ нотаріусів та держреєстраторів до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно поки обмежено. Підписана декларація про сторічне партнерство між Україною та Великою Британією допускає розміщення британських військових баз на території України. Про це пише видання «Європейська правда». Північнокорейський військовий, якого взяли в полон бійці сил спецоперацій у Курській області, служив у розвідувальному батальйоні і стверджує, що не знав, проти кого воюватиме. Відео допиту оприлюднене президентом Володимиром Зеленським у соцмережах. Поліція Києва спільно зі Службою безпеки України затримали чоловіка та жінку, які готували вбивство першого заступника міністра охорони здоров'я Сергія Дуброва. Дубров, який є лікарем-анестезіологом, чергував в одній зі столичних лікарень у жовтні двадцять четвертого року, коли внаслідок тяжких травм, отриманих під час Де Те Пе, померла жінка. Друзі жінки вважали, що у її смерті винен саме лікар, тому вирішили його вбити. Де Бе Ер затримало генералів Юрія Галушкіна та Артура Горбенка, а також полковника Іллю Лапіна, бездіяльність яких призвела до захоплення частини Харківщини у двадцять четвертому році. Про це повідомляє видання «Бабель». Дії командирів призвели до втрати частини території Липецької сільської територіальної громади Харківського району, а також українських військових та озброєння. У Києві вже третій рік немає кліматичної зими через глобальне потепління. Як розповіли у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів, відсутність снігу негативно впливає на екосистеми. Росіяни збільшують чисельність особового складу так званих добровольчих військових загонів, вербуючи жінок до лав Збройних сил Росії. На це вказують експерти Інституту вивчення війни. Більшість американців оптимістично налаштовані щодо повернення на президентську посаду Дональда Трампа, який зібрав рекордні двісті п'ятдесят мільйонів доларів на інавгурацію. Про це свідчать результати опитування YouGov на замовлення телеканалу сі бі ес News. Дональд Трамп підтвердив проведення найбільшої депортації в історії США під час виступу на арені Capital One у Вашингтоні. Про це повідомляє агенція Reuters. Адміністрація Трампа планує розпочати рейди проти нелегальних мігрантів протягом декількох днів після його вступу на посаду. Обраний президент США на мітингу напередодні інавгурації також пообіцяв розсекретити документи про вбивство Джона Кеннеді та Мартіна Лютера Кінга. Крім того, Дональд та Меланія Трамп запустили свої криптовалютні проєкти «Трамп і Меланія», повідомляє видання Telegraf ua. Криптовалюта обраного президента США наразі досягла ринкової капіталізації у шістдесят вісім мільярдів доларів і вже увійшла до двадцятки найбільших криптовалют. А тим часом, за даними CoinDesk, біткоін встановив новий історичний рекорд ціни і сягнув піка у сто дев'ять тисяч сім доларів.
Словацькі психіатри і психологи вимагають відставки Роберта Фіцо. Про це повідомило словацьке видання «Актуаліті». Схожий лист оприлюднила Словацька палата психологів, яка попереджає, що напружені відносини між політиками передаються й громадянам. Українська тенісистка Еліна Світоліна пробилася до чвертьфіналу відкритого чемпіонату Австралії, обігравши безпрапорну росіянку Вероніку Кудерметову. Чудову новину повідомило видання «Чемпіон». Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.